Неправильне заповнення платіжних документів при сплаті податків чи використання невласної банківської карти. Саме такі дії платників призвели до накопичення нез'ясованих платежів на майже 3,5 мільйона гривень. Це означає, що платник заплатив кошти податків, вважає, що він їх заплатив, а через те, що він неправильно заповнив платіжний документ, ці кошти не попали на його особовий рахунок, і у платника чи в громадянина рахується борг. На який потім нараховуються штрафні санкції. щоб уникнути помилок, платнику треба правильно заповнювати реквізити призначення платежу для того, щоб сплачена сума податків вірно відображалась у його інтегрованій картці платника податків. В разі коли некоректно заповнені ці поля, сплачена сума буде обліковуватися на нез'ясованих платежах і не попаде в картку платника, і в платника буде податковий борг. На який, відповідно, нарахується пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Навіть у випадку уточнення призначення незвісованого платежу на підставі заяви платника податку буде рахуватися сплаченою сума датою подання заяви платника про виправлення помилки. Якщо сплачується податок через платіжний термінал самообслуговування, то платнику необхідно застосовувати лише власну банківську картку. Оскільки у разі перерахування до бюджету платежів третьою особою сплатічені платежі по тому платнику будуть зараховані знову ж таки на нез'ясованих платежах до того часу, поки ми не знайдемо платника. А інколи буває взагалі не написано платника ні прізвище, ні ідентифікаційного коду, просто написано податок і сума, і воно буде висіти на нез'ясованих платежах. У разі сплати податку на неправильний рахунок платник може звернутися до центру обслуговування платників за місцем своєї реєстрації для проведення звірки. Мар'яна Джерчина Сасія Бегей телерадіо компанія Раї.